Всім привіт, добрий день! Почались наші роботи з підлогами. Як мені пояснив чоловік, вони мають, бачите, стеля зашита, все. Тут уже гіпсокартон і виведене світло. Так, ну, ми розходимося трошки. Мені в спальні не потрібно шість оцих врізних світильників, як в басейні. Ну, але не знаю, як чоловік буде викручуватись. Я сказала, що мені потрібні будуть локальні світла. Одне велике, а з іншої сторони, може, це і непогано. Ой, Боже, ну все ж я вважаю, що для спальні не обов'язково така, нема такої потреби. Вибачайте, я при... скачу з одної теми на іншу. Значить, що нам треба зараз робити? Стіни обдерті, треба чорнову підлогу поставити, і тоді вже прийдуть шпаклювати. Вони заходять, хата підготована, і вони все пройшли. Значить, що вони роблять, бачите? Знімають стару підлогу, дошки ці, прокладають все ватою, бо там не було, там було просто, отак було, от, дира. Звичайно, що це і звукоізоляція, і теплоізоляція, і я не знаю, на що так робити. От, ну, ми робимо, значить, прокладають вони і ставлять ось таку, бачите, гладеньку, гарну чорнову підлогу. Вона, до речі, так гарно виглядає. От, навіть видно блиск. Такий рівний блиск, що хоч, <laughs> хоч бери, лишай таку. От. І от вирізають, бачите, по формі, по потрібної форми, так? Ось такі от, такі от просування. Значить, збирають тут вони це сміття одразу. Робляться, зараз робиться підлога. Але я рада, що стелі вже зашиті. Так, а я не бачила, то всюди... Ні, не всюди. Тут ні. І тут ні. На тобі. Ой, я боюсь проходити під цим люком, бо він якось так підвис. А ну, може, пройду. <laughs> Так, і тут не обшита. А що, стеля одна обшита? А. А. Так, а ну я загляну, що там. А от, бачите? А, я знаю. Це стеля ж трошки буде нижче, тому що буде обшиватися. Отже, люк теж треба буде опустити нижче. Так що будуть цим займатися. Але цим будуть займатися на наступні вихідні, мені здається. Має приїхати столяр ще до нас, товариш. От, і будуть тоді вони в рівень стелею це вшивати все. Так, ну, Поки що, поки що ось такі новини. Так, пройшла я під люком. Що далі? Тут все по-старому. Може, внизу ще якісь зміни. На рахунок цього термостата, комбiбойлер, це є одна така штука, вже тих баків не потрібно. От, і ми взяли Vaillant цей, кажуть, що він е, хороший дуже. <laughs> Звичайно, що ми консультувалися. От, дуже хороший. Тут така ситуація, що коли ти замовляєш майстра, який тобі буде встановлювати, ну, то одразу ціна на цей термостат в три рази більша. В три рази. Ось, а коли чоловік знайшов сам, де його придбати, знайшов онлайн. І, ну, нам тут допомагали, звичайно, ті, хто знають, як це робити. Ось, то це в три рази дешевше. Ну, це дуже велика різниця. І він, дивіться, бачите, є оці от термостати, має такі датчики електронні. Ось вони такі. Ось цей береться, тут є от, видно плюсик, мінус, таке керування тачскрін. Ось цей можна забрати з собою там на другий поверх, спальню і керувати теплом звідти. Ось. А ось цей менший, він, не можу дістати. Так, він вішається біля, біля самого цього бойлера. Так, і таке розумне керування теплом і гарячою водою. Ось, можна, ну, ми практикуємо зараз. У нас завжди виставлена температура в хаті вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, і ми його не чіпаємо. Тому що якщо ти то скрутив, то підкрутив, то холодніше, то горячіше, то витрачається більше енергії на підігрів і так далі. А якщо ти його не чіпаєш, і він автоматично, він сам поступово е, там понижає чи підвищує, ось, то витрачається менше електроенергії. І просто завжди в тебе підтримується гарна температура, комфортна в хаті. Ось, нам дуже жарко теж не подобається. Ну, нам вісімнадцять-дев'ятнадцять, якщо на бойлері, то в хаті буде двадцять-двадцять один. Тепліше чомусь. Так що будемо тестувати скоро. Так, ще знайшла якусь таку штукенцію. Це є подвійна система фільтрації, яка йде з цим бойлером. А може, вона й не йде з цим бойлером. Я вам тут розкажу. Так, що тут включено? Це є магнетик, якийсь магнітний фільтр. Кажуть, що він не дає Цьому, як це така, як, знаєте, такий жорсткий наліт білий від води. Ось, і якийсь системний інгібітор. Слухайте, я не знаю, що це таке. І бі ем три системний очищувач, і електролітик. Scale reduced, от scale це воно і є, це коли від води залишаються такі біла, тверда, такий жорсткий такий от наліт. Ой, як кльово. Добре, я навіть не знала, що таке має бути. Ось воно якось там, де воно є? От. От така система. І ще бачу, якісь дві пляшечки йдуть з нею. А де той магнітний? Десь там запечатаний. Може, він тут зверху? Ні, не зверху. Так, і такі йдуть пляшечки. Де воно заливається, я ще не зрозуміла. А, от, знайшли. Значить, бі ем один, бі ем два. І ось цей магнітний ще фільтр. Цікаво, цікаво. Як щось буду знати краще, то розповім вам, звичайно. Так, якісь прокладочки різні і... Ну, це треба просто прочитати і зрозуміти. Ось така система до бойлеру. Так, мені таке подобається очистка води. Ми зараз вдома вияснили, що ми цей камін розберемо частково. Ну, там він облицьований у нас вдома якимось камінням і так далі. Але функціонувати він у нас не буде. Просто, щоб його зрівняти з стіною, він іде через весь будинок нагору, і він поєднаний з спільна стіна з сусідським будинком. І кажуть, що якщо його розбирати якось не дуже правильно, то може цей димохід взагалі там завалитися на горі. Тому ми залишимо оцю основу стінки ці. Але я зараз збираю різні ідеї, як його декорувати. І от зайшла в меблевий магазин, і тут теж ось така як ідея, декорація оцеї е, стіни камінної, щоб його зашити і якось так зробити. Ну, буду шукати різні ідеї, подивлюсь, на чому ми зупинимось. Так, прийшла глянути, що тут робиться. Ну, майже завершили кімнату. Цю підлогу, бачу, тут повирізали для радіатора. Ось залишилося ось такий шматочок. Ну, то я їм кажу, та тут на п'ять хвилин роботи. То вони з мене регочуть. <laughs> Не знаю, мені здається, що... А от вони знімали, бачите, ці дошки. І тут такі ковані металеві були.
І вони їх дістають. От. Кажу, не викидай, мені треба під яблуню заліза. Яблуньки люблять залізо. Ну і так, що бажано, щоб воно вже таке. Так, так що підлога в одній кімнаті буде. Може, сьогодні завершать. Ну, не так, якби мені хотілося за п'ять хвилин. Але дивно трохи мені було, що під підлогою отакий порожній простір. Воно ж таке ехо там може бути. Звичайно ж, яка вже там звукоізоляція чи теплоізоляція. Але вже тих дротів натягнули. Я думаю, що електрик так довго <laughs> працює. А то йому треба було таке зробити, дірки в кожній цій дошці, протягнути ці жмути, розвести їх кого куди, і в ту кімнату, і вниз, і... Да. Ну, ясно, є робота. Сказав мені чоловік, що він ці двері зняв міняти, або, але саму коробку, напевно, залишає. Ну, не знаю. Може, й добре менше ламати. То доведеться тоді двері замовляти саме такі, такого розміру, так? Ну що ж, прикольна ця штука. Він взагалі, я от взагалі дуже-дуже е, такий твердий, е, грубий цей матеріал на підлогу. І він так гарно виглядає. Такий, ой, світло, колір міняється. А ну, в іншу сторону. Дуже гарно він виглядає, хоча він зверху буде ще накриватися і не одним шаром. От, але, в принципі, <laughs> мені прикольно. Він якийсь такий зелений, як мармур. І ще й такий е, сатиновий, сатиновий блиск у нього є. Класно. Він так заїжджає, як е, ламінат, такими рельсочками один в другий, ну і додатково кріпиться, напевно. Я так думаю. <laughs> Так що роботи тривають. А ще я глянула оці ніші, оце де була шафа, ну тут гарний такий кусок. От, ну і вона, я так розумію, однакова з тою, що справа. Тобто дві тепер ніші у нас є справа і зліва. Ось, то я хочу їх заміряти і буду думати вже про меблі. Тут такі будуть широченькі шафи, я так думаю. І от не знаю, чи вдасться мені віднайти потрібного розміру, чи треба буде на замовлення робити. Ну, у випадку на замовлення, то я знову, знову можу в тому Wren Kitchen. У мене там ще є знижка двісті п'ятдесят фунтів. І я би тільки шафи у них взяла.
Ліжко у нас є, а ще й ми матрас купували е, восени, то він новий, бо ми міняли матрас. Ось, то мені фактично дві шафи тільки треба. А біля ліжка якісь дві тумбочки, то, ну, от подивлюсь, якщо якісь специфічні шафи, то може там і тумбочки. А якщо ні, то я би їх пошукала якісь прикольні окремо. Так що хочу поміряти і вже про це подумати, бо це ж теж займе час виготовлення цих шафів, тому треба вже, напевно, цим займатися. Така погода сьогодні класна, супер. Я хоча б бузок посадила. Бо так він, бідаська, вже листоченьки попускав. Такий красивий. От, думаю, нехай посаджу і буду я, напевно, робити під цією стіною різні кущі, я так подумала. Ну, буде в мене такий вінігрет. Ну що, вони всі красиві, вони цвітуть в різний час. І буду їх так, напевно, як це сказати, поміж ними щось низеньке садити. Ось, щось вище, ближче до паркану, щось нижче, ближче до себе. І якось так потрохи розберуся. Ну, хоча б бузок уже є на місці. Думаю, хто знає, коли той паркан буде і що там буде. А оце цю грядочку, ну хоч щось, <laughs> хоч щось. І бачите, таку на стрічку, на стрічці, там насіннячко вже розложене. Таке як кріп, петрушка, зеленюшка. То я її так розкрутила, зараз я гарно присиплю і полию. От, і там трошки кропчику посіяла в тому куточку. А оце я залишила, тому що я так подумала, що це квіти. Не знаю, чому я так подумала. Ну, побачимо, що там буде. От, і щось, якісь насіння покидаю сюди. Ну, буде, то буде, не буде, то не буде. От, але що ж воно буде порожнє стояти, так сміття там всяке, негарно. Негарно. Ліпше зеленюшка якась, цибулька зелена вилізе, правда? А ви що робите, коли сапали, сапали і скоро пора годувати <laughs> сім'ю? Я от прийшла, а хлопці, може, через півгодинки, годинку вже будуть. І дістала з холодильника лазанью. Значить, вона велика, досить велика. Тут чотири таких повних порції гарних. Ну, вона така дороговатенька, десь біля шести фунтів, мені здається. Але чотирьом людям поїсти це дуже дешево. От, і я завжди маю в холодильнику пачку. Десь раз на два тижні ми її їмо. Десь так, щоб не часто, щоб не надоїло.
Е, але зрідка вона так виручає, і вона реально дуже смачна. От прям смачна. От, тому я її беру. Я колись спробувала, бо дуже багато таких продуктів, що спробуєш, а воно ні до чого. Ще, до речі, бо я тільки з магазину принесла, хто, в кого є Lidl в місті чи в країні, то спробуйте оці ньокі. Це просто втратити свідомість можна. Які вони смачні. Бачите, я вже хочу. <laughs> Що це? Це як наші, знаєте, палюшки в Україні. Роблять на е, товченій картоплі, мука і такі на основі товченої картоплі роблять палюшки. Ось, це такі палюшки італійські, але вони мають всередині наповнення е, таке сирне з аспарагусом. Того аспарагусу там не видно, не чути. І воно таке приємне, вариться рівно дві хвилини. Ну, супер. <laughs> Так що, якщо нема часу, ну, правда, вони маленькі. Ну, тут на двох вистачає. Але так сталося, що мій чоловік їх ще не, не пробував. <laughs> Не тому, що не давали, а тому, що він не любить пробувати то, що не розуміє. От, і мені супер вистачає. <laughs> Така справа. Так що я собі зараз поставлю лазанью для хлопців. От, і я з ними повечеряю. Поділимо не на чотири, а на три. Все, друзі, до зустрічі. Щось буду цікавеньке знаходити і вам показувати. Поки лазанья печеться, покажу вам, що я знайшла в себе. Мішечок такий, але має бути ще, бо не вистачає тут деяких шишок. <laughs> Знаєте, що я робила? То коли ми десь їздили в якісь інші країни, мені от щось сподобається, ну таке, що я знайду на землі, ну я не, не рвала нічого. Подивіться від хвойних якихось яка шишка. Цікаво, з неї можна добути насіння, чи це щось нереальне? <laughs> Не знаю. Так, от такі насіння від чогось. Теж не пам'ятаю від чого, від таких хвойних шишок. І ось ось такі. Я так думаю, якби я то замочила. А навіть якщо е, просто в горщичках е, таке би щось росле, росло цікаво, маленькі якісь хвойні. Я не вмію їх вирощувати. Я, до речі, колись була мацюпульки такі дві ялиночки посадила, і вони пропали. Вони щось трошки поросли, поросли, і тут ще треба вміти. Наскільки я знаю, там, коли пересаджуєш ялинку, то треба відмітити сторону, там, чи схід, чи захід, чи, чи якусь, щоб так само її посадити. Ось, але ж це ж насіння, це ж не саджанець. І ще знайшла щось таке, я тут, бачите, завернула в серветочку, так як то було дуже давно, я не пам'ятаю, що то за насіння і від чого, і взагалі не знаю.
Але буде цікаво його замочити, може, в горщички посіяти і подивитися, що з нього вилізе. <laughs> Боже, від чого ці кістки? Що, де я то взяла? Ну, не знаю, але от немає, ще було кілька таких в мене шишечок. Десь воно є, я буду перебирати шафчик, шкаф, шкафки та й познайду, напевно. Така цікава. Ну, такі цікаві шишечки, що такого не бачила ніколи. Я тому і прихопила <laughs> на пам'ять. Мені головне, коли я якусь кісточку або шишечку десь знаходжу, щоб син не бачив, бо він не дозволяє нічого брати. Я кажу, та це ж на дорозі лежить. Ні, ні, не можна, не можна. Треба купити саджанець. Тож не можна вести саджанці. От, ну, якось так я тихенько-тихенько. <laughs> Може, нічого й не вийде з того. Але ж цікаво, правда? <laughs> Добренько, все буду завершувати. Щасливо вам, всього доброго.